Добрий день, я не можу говорити, я зараз в Майбаху. Знаєте, тепер, коли мене всі дістануть, я просто можу зробити ось так. Майбах?
Чем могу помочь?
Чому не державною? Ізолюй мене, будь ласка, від цього світу.
Закрываю солнцезащитные шторки.
Розумієте, любий каприз. М? Ой, знаєте, аж захотілося спинку розім'яти. Майбах, масаж.
Активирую массаж сзади справа.
Але чекайте, тут же ціле масажне меню є, можна вибрати, який хочеш. Класичний масаж, активуючий, хот-масаж. Давайте нехай цей буде. Боже, який кайф, я як в спа-салоні, сидіння тупо тобі розминає все. Ай, слухайте все, я залишаюсь тут жити. Нащо мені квартира взагалі, якщо її можна продати і вистачить на зимову резину до Майбаха. Ой, щось я зголодніла. Що ж це я маю робити? А, чекайте, в мене ж Майбах. А в Майбаху знаєте, що є?